Сьогодні від батьків прийміть вітання. В очах у матері тремтить сльоза. Згадайте всі недоспані світання, почуйте щирі батьківські слова.
Слово для привітання наших випускників надається Дмитрієвій Анастасії Олександрівні.
Дякую. Я думала, що я не буду нервуватися, але вийшла на сцену і так трішки труситься. Тому пробачте, якщо щось не так. Готувала. Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки і всі-всі гості та присутні. Сьогодні надзвичайний день. День, коли наші діти завершують важливий етап свого життя. Вони вже не школярі, але ще й не зовсім дорослі. Попереду нові шляхи, мрії, виклики. А зараз мить, коли ми озираємось назад і дякуємо за пройдений шлях. Цей шлях був непростим. Наші діти навчалися у часи пандемії, коли школа стала екраном комп'ютера, а класною кімнатою – власна кімната вдома. Потім ще страшніше випробування – війна. Сирени, укриття, дистанційне навчання під звуки вибухів, тривога в очах і серцях. Але попри все, вони вистояли. І не просто вистояли, а дорослішали, розвивалися, навчалися. Вони справжні герої, які заслуговують на найгучніші оплески. Низький уклін нашим дорогим вчителям. Ви стали для дітей точкою опори, джерелом знань, світла і впевненості. Ви навчали не лише шкільних предметів, ви показували приклад людяності, витримки і любові. Спасибі вам за це. Особлива подяка нашим незламним захисникам. Саме завдяки їх мужності, самопожертві та стійкості наші діти мали можливість здобувати освіту. Дорогі батьки, ми разом пройшли цей шлях. Ми тримали своїх дітей, коли вони падали духом. Ми раділи їхнім перемогам. Ми хвилювалися і молилися за спокійний день. Ми команда. І сьогодні ми маємо повне право пишатися, бо ми виховали сильних, добрих, свідомих молодих людей. Любі випускники, Попереду у вас велике життя. Нехай воно буде мирним, хай у ньому буде місце мріям, впевненості у майбутньому, коханню, справжній дружбі. І хай школа, рідні вчителі і ми, ваші батьки, назавжди залишаться у ваших серцях. Зі святом вас у добрий путь!